Звісно, якраз оця жива дискусія, а хто люстратори, не дає відповіді на це запитання. І суспільство не бачить, хто люстратори насправді. Ну, відкрию вам великий секрет. Хто люструє міністрів, в тому числі і прем'єр-міністра, про якого ми говорили, і пройшов люстрацію міністр юстиції. Насправді, я також був же ж в уряді, був і подавав документи на люстрацію. До мене прийшов запит. Від кого ви думаєте? Від голови апарату Верховної Ради, пана Зайчука, який був при всіх владах керівником апарату Верховної Ради. Поясніть мені, яким чином та людина, яка теоретично також підлягає люстрації, вона люструє всіх інших. І це відбувається суцільно. Хто ж ці люстратори? Саме тому оця теза про те, що е, е, комітет з люстрації знаходиться в Міністерстві юстиції, я вважаю абсолютно неприйнятним, тому що тим чи іншим чином міністр юстиції може впливати і маніпулювати цією люстрацією. Е, Через телефонне право, через будь-яке інше право. Тому це має бути однозначно абсолютно незалежний орган. Окрім того, у нас є досвід там три, три партійських призначень. Та? Президент призначає там дві людини, Кабінет міністрів призначає дві людини, Верховна Рада призначає дві людини. Я би включив сюди ще велику квоту з громадянського суспільства. Зараз ми бачимо по всій Україні створені так звані люстраційні комітети. От у мене, наприклад, на, мо- на моєму виборчому окрузі це громадська організація у Сокалі, яка знаходить матеріали ті, які чиновники приховують до сьогодні. І саме тому на потребу громадськості громада має бути включена у ці люстраційні комісії, щоб не склалося так, що чиновники самі себе люстрували, а потім домовилися і не люстрували в підсумку. А потім розказують, ну ви знаєте, ми пройшли люстрацію, і хай всі так пройдуть, і за дванадцять років перевірили всі мої е, дані по люстрації. А суспільство може по-іншому думати. І тому я би так не робив такі радісні висновки, що ось уже Ті, ті чи інші пройшли цю люстрацію, безумовно.
І суспільство по-різному може відреагувати і після цього процесу люстрації.
Тому, тому я ще раз би наголосив те, що я говорив раніше, що потрібно слухати людей. Суспільство пішло набагато уже вперед і далі, ніж існуюче законодавство. Тому ми маємо реагувати дуже оперативно і швидко, якщо не, хо- не хочуть, щоб суспільство відреагувало на нас.